Банда піратів. Історія з діамантом. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. Розділ 5. Острів королеви Хільди. Чолов'яга змахнув шаблею, сонце відбивалося на його лисому черепі. Діти впізнали бородатого здорованя, який приходив до Гектора. «Як ви тут опинилися?» – крикнула Марі, вихопивши свою дерев'яну шаблю. «Я помітив, що наш бранець утік. Потім я бачив вас, коли ви робили свої пастки між деревами, і тоді я зрозумів, що ще один корабель чекає десь на острові. Я подався до нього, щоб чекати вас». «Цей діамант не ваш!» – вигукнув Віллі. «Він належить королеві Хільді!» Здоровань міцніше стиснув свою шаблю і раптом дружньо посміхнувся до трійці. «Не бійтесь, діти, я не той, за кого ви мене маєте. Гектор – мій старий друг. І кожного разу, коли він буває в нашому містечку, ми зустрічаємось, щоб погомоніти. Зазвичай він розповідає мені про коштовні камені, які він привіз і які мене не цікавлять. Але цього разу, коли я дізнався про діамант королеви Хільди, я зрозумів, що Гектор утнув велику дурницю. «Чому ж ви нічого не зробили?» – спиталася Марі. «Я чекав ночі», – відповів здоровань. «Я планував поцупити діамант, заховати його на острові і повернутися туди пізніше, щоб забрати. Але ви мене випередили». «Томасе, вказуй нам дорогу до острова Хільди», – наказала Марі. Капітан Чорного дракона кинувся до своєї каюти, щоб глянути на мапу. Вийшовши через кілька хвилин, він указав точний напрям команді. На щастя, був сильний вітер, який миттю напнув вітрила, несучи галеон до острова Хільди. Зайшовши з Чорного дракона, діти показали охоронцям королівського замку діамант. Ті радісно почали повідомляти добру новину королеві Хільді. За кілька хвилин королівський палац відчинив свої двері перед прибульцями. Марі, Томас, Віллі і бородатий здоровань увійшли до великої зали, освітленої сотнями смолоскипів. Королева Хільда, літня жінка з великими сірими очима, була вбрана в білу сукню з хутряними комірцями. На голові в неї сяяла золота корона. Вона чекала на своїх гостей, сидячи на троні. Поруч стояли охоронці, озброєні списами. Томас, який до цього мовчав, раптом озвався. «Ваша величносте, ми повертаємо вам цей діамант, який украли у вас розбійники. Щоб здобути його, ми простежили за піратами, яких очолював грізний капітан Гектор, стали з ним в бій і перемогли». Звісно, Марі з Віллі вважали, що Томас, як завжди, перебільшує. Але зрештою, під час цієї пригоди вони виявили хоробрість і заслуговували на вдячність королеви. Побачивши свій безцінний діамант, королева мовила до дітлахів зі сльозами на очах.
Ви приїхали, щоб урятувати королівство Хільди. Ви заслуговуєте на найбільшу винагороду, яку тільки можна отримати. Я висвячую вас у лицарі острова Хільди. Чи не бажаєте ще чогось? Марі виявила тільки одне бажання. Вона хотіла якомога швидше повернутися додому, тому що батьки, мабуть, уже турбуються через їхню з братом відсутність, а також батьки Віллі. Вона боялася, що їх дуже сваритимуть. Не турбуйтеся, відповіла королева, я супроводжуватиму вас і все поясню вашим батькам, розповівши, яку величезну послугу ви мені зробили. Того ж дня чорний дракон дістався острова Бакланів. Коли сонце вже сідало за обрій, прибувши в бухту піратів, королева Хільда заспокоїла батьків юних піратів. Вона навіть вирішила змінити назву діаманта, починаючи від сьогоднішнього дня, на честь юного Томаса діамант острова Хільди буде називатися Вогняним.